За останніми даними, обсяг депозитів українських банків перевищив 1,9 трильйона гривень. Така динаміка зберігається зараз. Це говорить про довіру українського населення до банківської системи. Вона повертається, правда?
100%, що є довіра населення і бізнесу до банківської системи. І це перше. По-друге, збільшуються кошти і фізичних, і юридичних осіб в українській банківській системі. Третє, Національний банк дуже багато робить для того, щоб привабливість гривні, гривневих активів була, ну, важливою. І щоб люди купували, ну, якщо <laughs> скажімо так, гривневі фінансові активи, ну, про які ми говоримо, там, депозити чи там військові облігації. Тобто, тому що, ну, наприклад, в іноземних валютах активи, вони, ну, купите ви долар, тобто дохідність сьогодні доларового активу в депозитах, наприклад, банків, вона є не дуже висока, в гривнях є набагато більшою. Тобто, але для того, щоб гривня була привабливою, щоб вона була стабільною, ну, Нацбанк, повірте, дуже-дуже багато робить для того, щоб ми мали цю там стабільність під час великої війни.